На сьогоднішньому уроці ми продовжимо знайомити вас із граматикою польської мови, вивчати нові слова та, звісно, дізнаватися більше про культуру, історію та традиції Польщі. Кожен має унікальну можливість вивчити польську мову з професійними викладачами за легкою та цікавою методикою у зручний для будь-кого час. Телеуроки «Вивчаємо польську» разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС» виходять за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в Одесі та особисто генерального консула пані Іоанни Жельчик. Саме час перейти до нового телеуроку, але перед цим згадаємо та повторимо вивчене.
Перша табличка, зверніть увагу на неї, це rzeczownik liczba pojedyncza. На нашу мову це перекладається rzeczownik – це іменник, liczba pojedyncza – це однина. Отже, дивимось. У нас тут є, вони не підписані, чоловічий рід, жіночий рід і середній рід окремо. Rolnik. Rolnik – це фермер, як бачите ви тут на зображенні. Закінчується на «к», значить відноситься теж до Лєра.
Чоловічого роду.
До чоловічого роду. Artysta. Artysta закінчується на А. Artysta – це художник. Це назва професії чоловіка, тому закінчується на А, як я і сказала, це чоловічий рід. Пані, пані, знаємо, що це таке. Пані – це звертання до жінки у Польщі. Прикметники. Przymiotnik liczba pojedyncza. Теж зараз розбираємося тільки з одниною. Теж у нас з вами є чоловічий рід, жіночий рід і середній рід. У вас є слово «добрий». Добре. Ви знаєте це слово. І інша частина слів, менша, має закінчення «і», але на «і» вона закінчується тільки коли основа слова, ви знаєте, основа слова – це слово без закінчення, закінчується на «к» або на «г», наприклад, високий. Де можна відпочивати влітку? Зверніть увагу на дошку. Це перше – вдому.
Дому.
Ну, зрозуміло, так? Воно таке ж саме, як і в нашій мові. Наступне – в мєще. В мєще це де?
У місті.
У місті, у місті.
Latem lubię odpoczywać na wsi.
На wsi. Latem lubię odpoczywać na wsi. Poprawnie, dziękuję. Lera.
Latem lubię odpoczywać nad morzem.
Nad morzem. Tak, poprawnie, dziękuję. Wika.
Latem lubię odpoczywać w domu.
W domu. Latem lubię odpoczywać w domu.
У наш час знати іноземну мову абсолютно необхідно будь-якій освіченій людині, а ще для того, щоб зрозуміти себе та світ. Потрібно вивчати іноземні мови, особливо сусідніх з Україною держав, зокрема Польщі. Лексика української мови відрізняється від польської лише на 30%. Саме тому у Республіці Польща інтерес до української мови на високому рівні. Факультативи з української мови та українські школи Україні переповнені бажаючими оволодіти мовою. Українці, в свою чергу, активно вчать польську мову. Зокрема, херсонці вивчають її разом із нашим телепроектом. Отже, починаємо новий урок.
Тема нашого заняття – це продукти харчування. Ми з вами сьогодні вивчимо і фрукти, і овочі, і деякі солодощі. Отож, з вами розпочинаємо. Капуста.
Капуста.
Що це означає?
Капуста.
Ogórek.
Огурек.
Огірок, так? Ziemniaki.
Ziemniaki. Картопля.
Яблуко.
Яблуко.
Це означає? Помаранча.
Помаранча. Апельсин.
Зупа.
Зупа. Суп.
Хлеб.
Хлеб. Хліб.
Млеко.
Млеко. Молоко.
Яйко.
Яйко. Яйце.
Масло.
Масло. Масло.
Лоди.
Лоди. Морозиво.
Цитрина.
Цитрина. Лимон.
Грушка.
Грушка. Груша.
Сир.
Сер. Сир.
Суль.
Суль. Соль.
Цукер.
Цукер. Цукор.
Гербата.
Гербата. Чай.
Повторюємо.
Капуста.
Капуста.
Ogórek.
Огурек.
Ziemniaki.
Ziemniaki.
Яблуко.
Яблуко.
Помаранча.
Помаранча.
Зупа.
Зупа.
Хлеб.
Хлеб.
Млеко.
Млеко.
Яйко.
Яйко.
Масло.
Масло.
Лоди.
Лоди.
Цитрина.
Цитрина.
Грушка.
Грушка.
Сир.
Сер.
Суль.
Суль.
Цукер.
Цукер.
Гербата.
Гербата.
Тема нашого сьогоднішнього уроку, можна сказати, смачна. Ми вже вивчили овочі та фрукти. Зараз ми дізнаємося, який сніданок люблять вихованці навчально-виховного комплексу «Школа номер 11». Та як правильно говорити польською мовою про те, що у вас на сніданок та чим зазвичай ви снідаєте особисто. А перед цим згадаємо та повторимо, як буде польською мовою сніданок, обід та вечеря.
Зараз я задаю таке запитання: що ви їсте на сніданок спочатку, що ви їсте на обід і що ви їсте на вечерю. А вашим завданням буде відповісти спочатку на польській мові, а далі перекласти. Так, Настя, co jesz na śniadanie?
На śniadanie jem bułką z маслом і п'єм млеко.
Tłumaczenie.
На сніданок я їм булку з маслом і п'ю молоко.
Угу. Co jesz na obiad?
На обід любим есть ziemniaki з м'ясом і п'єм сок.
Z mięsem.
З м'ясом і п'єм сок.
Tłumaczenie.
А на обід я люблю їсти картошку з м'ясом і пити сок.
Угу. A co lubisz jeść na kolację?
На колацію любим есть салат і п'єм чай, herbatу.
Piję herbatę.
П'єм herbatу.
Tłumaczenie.
На вечерю я люблю їсти салат і пити чай.
Угу.
На śniadanie jem хлеб з маслом і п'ю млеко.
Chleb. Угу.
На сніданок я люблю їсти хлеб з маслом і пити молоко.
Угу. Co jesz na obiad?
На обід їм зупу і п'ю сок. Люблю їсти суп і пити сок.
Угу. Co jesz na kolację?
На колацію я їм яйка і капусту.
Угу.
На вечерю я їм яйця і капусту.
Угу.
На śniadanie jem jajecznicę i pić sok.
I piję sok.
I piję sok.
Сніданок. Śniadanie.
Śniadanie.
Обід.
Obiad.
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 Вечеря. Kolacja.
Kolacja.
Powtarzamy jeszcze jeden raz ze mną. Śniadanie.
Śniadanie.
Obiad.
Obiad.
Kolacja.
Kolacja.
Найефективніший спосіб оволодіти іноземною мовою – це оточити себе тими речами, які про неї вам нагадують. Наші телеуроки корисні також для осіб, які польську мову вже трохи знають. Адже на кожному занятті ми подаємо корисну і цікаву інформацію про Польщу. Поради, як купити польську книжку, як дешево подорожувати у Польщі або ж замовити їжу в кафе чи ресторані та багато іншого.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o kartę.
Proszę, co dla pani?
Chciałabym zamówić zupę pomidorową i kotlet schabowy z ziemniakami.
A co na deser?
Poproszę lody owocowe.
Proszę.
Proszę rachunek.
Proszę 207 zł.
Reszty nie trzeba.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Добрий день.
Добрий день.
Дайте, будь ласка, меню.
Прошу, прошу, що для пані? І що для пані?
Для мене, будь ласка, суп з помідорів, відбивну з картоплею.
Будь ласка, а що на десерт?
Дайте мені фруктове морозиво.
Будь ласка.
Принесіть мені, будь ласка, рахунок.
З вас 27 гривень злотих.
Здачі не потрібно, дякую.
Дякую. До побачення. До побачення.
Дякую, до побачення.
Вивчення нових корисних реплік та діалогів, правил та, звісно, знайомство із цікавими традиціями, знаменитими поляками – все це чекає на вас під час нашого телеуроку. Таким чином відбувається не лише вивчення польської мови, а подальше зближення поляків і українців. Саме час трішки відпочити та познайомитися із Польщею ще ближче. Польща – це країна, де традиції та сучасність нероздільні. Столицю Польщі Варшаву можна назвати най-най. Тут знаходиться найдорожчий готель, найвища будівля, найменший будинок, найвужчий будинок, найстаріша кондитерська, найвищий басейн. Блукаючи Варшавою, цілком природно почути від кожного третього іноземну мову. Це ж місто туристів. Численні кав'ярні, магазини з сувенірами та виставки приваблюють туристів. Найвідоміший пам'ятник у Варшаві – це пам'ятник русалочці. Як говорить легенда, дві сестри-русалки приплинули з Балтики на Балтійське море. Одній з них сподобався Копенгаген, а друга Віслою приплинула аж до піщаних берегів Варшави. Рибаки, очаровані гарним співом русалки, не кривдили її, незважаючи на те, що заважала їм ловити рибу. Одного разу купець, що почув той гарний спів, вирішив зробити з неї ярмаркову атракцію. Коли мешканці міста довідалися про підступний план, звільнили русалку, котра обіцяла, що від того часу буде допомагати жителям Варшави. Тому сьогодні русалка гордо стоїть, озброєна в меч та щит. Русалка наполовину риба та наполовину жінка. Зображена також на гербі міста Варшава від половини 14 століття. Спочатку мала вигляд монстру з рисами дракона, пташиними лапами та крилами, але час перетворив її у гарну жінку. Сьогодні знаходиться на ринку старого міста, а джерело, що б'є з цоколю пам'ятника, приваблює маси дітей. Варто також поїхати до Гданська заради Балтійського моря, заради солоних морських крапель в обличчя і холодного суворого вітру, заради чайок та лебедів, які зовсім не бояться людей, а навпаки з радістю виходять на сушу, складаючи крила серцями і просять за це чогось смачненького. Вроцлав – це теж дивовижне місто пригод з тисячолітньою історією, яке було засновано чеським князем Вратиславом. Від скорочення і пішла назва міста. Вроцлав розташований на Одрі та її притоках. Береги річок з'єднує близько 100 мостів і 12 островів в центрі міста. Справжня Венеція в мініатюрі. Протягом всієї історії місто входило до складу Чеського королівства, Польщі, Австро-Угорщини, Прусії та й Німеччини, що залишило відбиток на міській забудові та мистецтві різних епох. Серед інших пам'яток міста фішкою Вроцлава є маленькі фігури краснолюдків, гномів, які розкидані по всьому місту.
Наші телеуроки можна не лише дивитися, адже, як відомо, відео – це найкращий спосіб вивчити іноземну мову. По-перше, це цікаво. По-друге, хороший результат досягається досить швидко, через те, що поєднується слухова і візуальна пам'ять, а й просто слухати, що не менш корисно. Вивчати польську мову за допомогою телепрограми завжди цікаво і захопливо. Всі телеуроки набувають форми гри, де глядачі завжди можуть перевірити свої знання. А зараз ми вивчимо числівники від 100 до 1000 і навпаки.
100, 200,
100, 200,
300, 400, 500, 600, 700,
300, 400, 500, 600, 700,
800, 900,
800, 900,
1000.
1000.
А тепер рахуємо від 1000 до 100. 1000, 900, 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100.
1000, 900, 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100.
Teraz jeszcze od 100 do 1000 razem.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
Що ж, саме час закріпити вивчене цікавою грою.
Ja dzisiaj będę rzucać do was piłką. Я зараз буду кидати до вас м'ячик. Тож починаємо. Суп.
Зупа.
Капуста.
Капуста.
500.
500.
700.
700.
1000.
Tysiąc.
1000. Сіль.
Суль.
Цукор.
Цукер.
Апельсин.
Помаранча.
Груша.
Грушка.
200.
200.
300.
300.
400.
400.
500.
500.
500. 600.
600.
700.
700.
800. 800.
800.
900.
900.
1000.
1000.
Да, все.
Знання іноземних мов розширює свідомість більш ніж удвічі. Отже, давайте й надалі самовдосконалюватися разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС». Окрім того, вивчаючи іноземну мову, ми краще пізнаємо свою. А знайомлячись із зарубіжними країнами, краще пізнаємо й свою. До нових зустрічей в ефірі.